Всім привіт, друзі! Ви на каналі DoriaPlay. Це вже четверта частина ARK:Survival Evolved. Як ви пам'ятаєте, ми в якій там частині? Третій. Приручили собі Аргентавіса, там його пір'я чогось висять, ну ладно. Так, сьогодні, думаю, ми будемо добувати хітін, там кератин, все. Все будемо робити. Друзі, давайте зараз дочекаємося ранку, і я до вас зараз повернуся. Так, друзі, що ж, я повернулася, у нас вже ранок. Сьогодні будемо збирати ресурси для сідла на нашого аргентавіса, якого ми приручили вчора. Видручка, давайте ми тебе скинемо поки що. І от, у нас уже ранок тут. Давайте гамму якусь низьку зробимо, ну, 3,5 де-то. Давайте ще зробимо. 3.5. Є. Все, готово. Я просто на четверку ставила. Так, давай. Камне. Потім стоямбу. Давай. Ну, мені треба насобирати ресурсиків. Я думаю, це тільки хітін. Да, це тільки хітін. Мені треба тільки хітін поки що. Давайте зараз пошукаємо хітін, тому що в мене його взагалі нема. Вроді би. Може і був, але я не замітила. Ну, того, думаю, буде зовсім мало. Мені там треба 150 хітіна на сідло. А в мене там дуже мало його. Мені треба трилобітів знайти. Трилобіти. Ну, ми зараз політаємо, пошукаємо їх. Компі бачу. Появилися компі тут. Надо буде як. Давайте компі приручимо. Давайте реально компі приручимо. Ну, буде в мене компі, а що? Щоб яєчка несли. Так, аргент. Полетіли компі приручать, а що? А що ви думали? Я просто останусь так дивитися, що тут бігають ці шмакодявки маленькі. Да, я їх так називаю, що. Мені не можна? Давай тут присядемо. Да, тут ці шмакодявки бігають. Одна і друга. Побачила.
Ура, в мене є компі, дивіться, піднімається до мене маленька. Все, у мене є тепер компі. І ось друга компі. Давай ми її візьмемо. Отак ножками. <laughs> Вона в мене там. О, дивіться, у мене защита. Від компі? В смысле? Як це може бути? Ще такого, чесно, не бачила. Ну ладно. Так, давайте зараз ми компі цю положимо дома. Ну, до видручки моєї. Давай тобі стоять. Це у мене самеця, а ти у мене хто? А це у мене самочка. Ну, круто, у мене буде парочка компі тепер. Ну, а хто не приручав компі, вони прикольні. Ну, во, дивіться. Але в фільмах вони не сильно прикольні. Ну, давайте двері закриємо. Пам'ятаю, коли я була ще маленька, да, я коли маленька гуляла в ARK Survival. Коли я була маленька, я, коротше, не закрила двері в себе в хаті. Ну, що? Залетіли до мене, коротше, ну, не залетіли, а зайшли до мене. Бозі. Зайшли до мене. Хто вони там? Тридони сожрали мою додошку, сожрали мене, будували ми з татом мені нову хату. Ну, не добудували. Тому що компі мені. Ой, які компі? Троодони мені, коротше, все знищили. Капець круто. Ну ладно. О, дивіться, скати. Ну, от скати вони не сильно хороші. Тоже погані. Можуть мене скушать. Кого? Бачите, маленьку черепашеньку там з'їли. З неї можна кератин, конечно, собрать. Но я, конечно же ж, не буду малесеньких там нікого рубати. Тому що це не сильно хорошо. Що там? Ну, нема трилобітів, що то тут. Я що подумала, що тут теж є ті трилобіти, яких можна знайти і з них хітін трошки взяти. Хітіна трохи взяти. Для сідла для мого аргентика. Ну, походу, не судьба в мене з хітіном. Ну, а може і судьба, давайте ще політаємо. Але круто приручили компі. Тепер у мене є компі. Два ската. Манта, во. Вспомнила, як називається. Манта. Мантакор. Опа, здрасте. А ви у нас хто? Що, знову компсогнат? Вонючий. Да, вони вже вонючі мені. Сказала, о, ляпочка, а тепер вони мені вонючки. Де він?
Де компі? То чого я не бачу, я сліпа. Я сліпа, що то її не бачу. Хто бачить компі? Я не бачу вообще. Мені сонце засвічає. Тоді без компі все. Тоді будемо без компі. У мене птерик, мальчик, то. А компі вже куди-то звалило. Компі вже реально куда-то свалило. А, вот вона. Ну ладно, все уже. О, синій такий іхтіорніс. Эх, Євротрак симулятор. Ні, не надо мені ця ігра, це просто мій братик. Хто знає, поставте лайк. Вони з татом гуляють. Просто рубають в цю гру. Так гуляють, що, ну, не докличешся до них. Ребят, хтось бачить взагалі тут якогось, ну, трилобіта? Я нет вообще. Тірчик. Мені треба вже в метал якось виходить. Тому що в мене металу нема. Ну, є метал, я поки камні там собирала, чекала, поки цей день пройде. Ну, ніч точніше, я ж день чекала. <clears throat> То подобувала там камінь. Він мені ще пригодиться. Хтось бачить, я взагалі не бачу. Ми що, без сідла останемося? Чи що? Так, маленький трай, пушечка. Я що ти не бачу взагалі? О, мені треба сідло для нього. Ай, це неможливо. Помню, моє виживання, у мене було одненьке виживання. Я, короче, просто хотіла, ну, без цього мода Immersive Taming хотіла приручити собі просто так. Клац і все, приручити аргента. Ну, що то пішло не за планом. І аргентавець, якого я в итоге приручила, убив мого птіра. Я просто осталась без птера. Без птерчика мого. І якось так. <clears throat> О, птеранодон. Тебе левел, хпшку давай тобі.
Так. Так, давайте полетим зараз, не знаю куди. Терезіна там застряв. Ну, а що робить? Застряв, то застряв. А чого я тут шукаю? Ну, не знаю. Без сідла, схоже, останемося. Може, не знаю, в якомусь дропі буде сідло або просто, ну, хітін. Тому що, ну, у мене всі продукти, ну, продукти, ну, коротше, всі речі в мене є. Господи, скільки у вас тут наплодилось? У мене питання, скільки у вас тут наплодилось? Ні, це мій костер старий. Я не бачу вообще. Може, на сусідній острів полетим, може, там є. Там ніяких хижаків вроді би нема, ну, крім ділок сумасшедшого розміру ділок. Ну, там раптори бувають іноді, ну, іноді баріонікси були. Були. Сразу кажу, були. Зараз там нема. Ну, паразавр від когось там бігає, може, не знаю, злякався когось просто. А то можуть. Ні, да, Рюга, що там ще? Там, помню, був мегалодон, ну не там, а отам. Просто дивлюсь везде. О, маленькі чай, ну, гесперорніси, все, які несуть золоті яєчки. Так, о, дивіться, який красивий птір. Ну ладно, у мене свій є. У мене свій друг є. Ось мій друг. Дружбаньок. І чого-то я вообще не бачу. Вообще просто. І щось мені зовсім не повезло, я не знайшла, короче, нічого. А жалко, жалко, так. Летим додому. Я нічого не знайшла. Там паразаврик якийсь. Ей, жалко, конечно. Эх, жалко. Ей. Думала, зараз будемо собирати ресурсики. Але нічого не вийшло. У мене є 75 хітіна.
Але більше в мене нема. Оця трава все Ні. Стоять. Сиди. Сиди, я тобі сказала. Все, сиди. Все, йди сюди. Тому що замість тебе я покликала Орієнта. Ти будеш іти сюди. Опа. Все, садимся. Ай. І ще політаю, можливо. Ну що, як так? Як так усьо? Там хто? Геспірорніс. Ой, не геспірорніс, іхтіорніс. Маленький чи великий іхтіорніс? Хі-хі. Якщо це був великий, то це дуже велика помилка була. Та ні, це маленький. Ну, взагалі, дитинча. Ну, не дітьониш, а просто середнячок, так думаю. По возрасту. Що-то мені вообще везе, так, в кавичках. Мені так везе. Ай, де ці трилобіти? Мені надо, ну, ви поняли для чого. Опа, а ти що там робиш, брателло? Брателло, що ти там робиш, а? Можна я до тебе присяду, а? Вибач мене, брателло. Ти просто мені так заважаєш. Маленька ділка, велика ділка, трилобітів не бачу. Трилобіт. І не один. Ах, все, пливли, там манта. Ох, ох, капець, мені просто не везе так. Капець, так везе. Були ж. І взяли, втекли. От просто. Як так? Могли б мені спасти життя, а самі взяли і втекли. Ну, манти вони сильні, чесно. Ай, круто.
Іхтіорніс хіба що тут. А трилобіти вже куди-то подівалися. Можна, а їх можна в лапи просто, ну, хапати? Капець. Чого так не везе мені? Чого? Що тут трилобіт, яку мені треба просто, ну, знищити для того, щоб добути цей грибаний хітін. Ай, конечно, круто мені. А, паразавр тікає від ділки, але тут його тут теж ділка чекає. Маленький іхтіорніс. І це, походу, я відео найду, неудачно. Короче, неудачний пошук по хітіну. От. Що це таке? От як так? Єдиний хітін був. І ось там манти. Не добуду я хітін, да? Вообще. Манта пішла, бачите, рибу. Ні, не пішла рибу добувати. А, кстати, велика риба, целакант. Ну, суперськи мені везе. Ай. Я не зроблю я сідло схоже на мого аргентавіса сьогодні. Ай. Давай тобі вес качну. По троечке, да? А де цей, ну, трилобіт? Куди він дівся? Де він дівся?
А в смысле, де? Маленький паразавр, так, паразавр. А от ніяких ось тут трилобітів я не бачу. Ось плаває. Тут мант вроді би нема. Давайте зараз отак. І сяду. Ніяких ділок нема. Опа! Це мій шанс. Просто. Все, есть. Уносим. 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 Так, все готово. Все, ура! Наконец, трилобит. Ура! Наконец-то. Все, тепер я знаю, як буду їх ловити. Де ти? Вот і де. Долгожданный мій. Хітін. Багато хітіна, ура, все. Рівно 150. Все. Ура, робимо сідло, saddle. Тому що я знаю, що в мене тепер все. Ура! Що ви компі? Що там треба мені на сідло? Давайте подивимося. Сідло на Аргентавіса. Ось. На 62 уровні воно відкривається. Давайте зараз подивимося. Ну, там в мене дечого нема, схоже, да? Давайте 62 рівень. Хітін є, кожа 350. Кожи надо, 350 кожи. У тебе скільки там кожи? 49. Мене більше було. 49. Ну, якщо що, кожа це не, ну, це не проблема для мене. Де кожа? У мене тепер питання. У мене тепер питання, де є шкіра, ну кожа. О. Компі це мої, да? Так, мої. Це мої. Ну, хорошо. У тебе нема кожи. Ну, тоді відправляємося. Ні, не відправляємося за кожею. Так, а ну сейчас. Так, давайте зараз, знаєте що? Ага, вот ще 43, але там надо 350. Ми зараз викладемо це все. Оце все ми зараз викладемо. Тір. І зараз застрелимо ще якогось паразаврика. Ну, не застрелимо, звісно. Але знищимо. Юний. Оце носишся. Следующее тіло. 36, 54, 63. Ого. Нехиленько так.
Терек, ти тут мене почекай. А, все зламалось. Що ти мене вічно ламаєш? У мене питання. Хорошо. Камень еще надо, да, что-то? Кремень мені точно надо. Де кремень? Можно добыть. Ну, я знаю, конечно, что из камней. Ну вот, камень, камень. Ага, раз, два. Все, ти і те чиним. Милий мій. Милий мій, будь ласка. Лети до мене. Все, прилетів, молодець. Давай. А ти будеш агритися? Та ні. Просто собираем так шкуру. Нечаянно ударила птерика мого, да? Та що ви бігаєте, як не знаю що? Привіт. Не чекав на мене? Третя тучка. Уже 113 кожи у мене. Тебе теж надо на м'яско. Вибач, птер. Ти будеш добуватися, у мене питання. Тоді викидуємо 200. О, все, мені на сідло все є. Давай це все викину. Все, мені на сідло є. Давай стоямба. Управлять. А, пан Тер. Наглий. Що його зловить, а він не дає. А ну що, робимо сідло. А волокно кожа там надо мені. Так, давайте зараз на маскопсіки волокно назбираємо. Маскопс. А, у нього перевеси за мене. От попала я. Ну нічого, він чесно раз-два. Все, більше мені і не надо. Все, спасибо. Пока. Давайте зараз крафтимо сідло. І ось я мучилась. Тільки із-за цього, щоб скрафтити сідло йому. Давайте зараз крафтимо сідло для Аргентавіса. Так. І. О! Во, сейчас. Ура! Есть! Ми зараз можемо сідлати сідло. Сідло ми можемо. <laughs> Ми можемо зараз осідлати сідло. Логіка. Моя логіка. Це моя логіка. Теру я сильно важка, да?
Ну що, Аргентик, у тебе вже 4 уровня. У нього ще була кожа. Що йому качнемо? Давайте хпшку. Надо, щоб у нього було 1000 хп. Все, давайте трошки на ньому покатаємося. Ура! У нас є аргент. І тепер за допомогою Аргентавіса ми зможемо приручити тірізінозавра. Знаєте що, друзі? Думаю, на цьому будемо вже закінчувати. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися. Всім пока-пока!